Дивіться в наступному році в «Без парканів». Отже, сьогодні громадський рух «Без парканів» знаходиться знову в парламентських комітетах. На сьогодні це є комітет з питань запобігання та протидії корупції. Сьогодні відбувається засідання комітету, на якому мають обрати трьох кандидатур в комісію, яка буде обирати відповідного голову антикорупційного бюро.
Громадський рух без парканів обирає своїх кандидатів і покаже, наскільки вони вже зараз є відкритими, доступними, чесними і наскільки вони зможуть пояснити походження свого майна, як того вимагає люстраційний закон. Ми громадський рух, який, скажімо, хоче показати суспільству, що не політики, вони є більш відкриті, вони є чесні, вони є доступні для звичайних людей. Ми проситися до вас в гості добровільно, примусово, от, щоб ви пояснили походження свого майна.
Угу. А давайте почнемо з депутатів, які знаходяться при владі на сьогоднішній день.
А давайте починати.
Ми, ми до всіх.
Можливо, чи з опозиції?
Давай... Ні,
Ви
Ми, ми до всіх.
ми до всіх ходимо.
хочете на всіх? Да.
Давайте починати з себе.
Та я вас можу запросити додому. Я згідний з вами зустрітися, можливо.
Це, це паркани без парканів.
Так, так, так.
Це без парканів. Це...
Ми з вами вже спілкувалися.
Та приходьте мені що? Так я кажу, за паркан я вас запущу, в дом ні.
Е...
Після Нового року, тому що до Нового року я не можу. У мене зараз навіть немає вихідного.
Ні-ні. Просто ви після Нового року, Новий рік починається і цілий рік впереді.
Ну, давайте хоча б...
Ну, тобто, чуть-чуть якось
А, ну да, ну давайте в кінці січня.
в кінці січня.
Да, приїдете. Я вам скажу тоді адресу.
Ми вам запросити нас до себе в гості, щоб ми показали суспільству, що має народний депутат Ігор Луценко, з якими статками він прийшов, звідки він їх заробив, як відбудеться.
Так а що, в квартиру, що ли, хочете зайти, чи що куди?
Де кажете, де запрошуєте?
Да, куди нас запросите, туди ми і прийдемо.
Давайте після Нового року, бо зараз цей завал такий, якщо ви не проти, то.
Ми з вами спілкувалися біля Верховної Ради, якщо пригадуєте. Хочемо отримати від вас запрошення до себе в гості.
Ну, вас запрошую часом. Під'їдете, поспілкуємося.
Куди? Ну так, щоб ми вже знали.
Так. Ми ж не знаємо, де ви просто проживаєте.
Ну, давайте обміняємося телефонами, я зателефонуємо і це.
Да?
Давайте погодимо, щоб зустріч відбулася, ну, хоча б до кінця січня.
Ні, ні. Більше нічого.
Все, дякуємо, дякуємо.
Дуже дякую.
Тримайтеся.
Так, отже, громадський рух без парканів, поки ми бачимо, народні депутати-обранці пішли на обідню перерву, а нам таки вдалося трошки поспілкуватися і домовитися, хоч і в наступному році.
Бачимо, наскільки вони стримують свої обіцянки і наскільки будуть дотримати свого власного слова.